Всім доброго ранку. Так, чіпляємо ми комбайна. Будемо пробувати молотити гарбузи. Так, Наташа набирає вже отаку ванну води з кубиків.
Бачите, що придумав, щоб шлангу хорошо лежала. От ліво положив, воно і це штафет.
А, ага. Так, з почином нас. Випробуємо комбайна. Поки його налаштуєш. А, у нас кидачів сьогодні хватає. Онучата якраз приїхали вчасно. Так. Так, насіння нема у цій каші.
Але нормально.
То так і
Соплів у тих немає, а це ж все воно впаде на дно.
це лишиться. Так. То так і ж і було.
Кусочки гарбуза, да. Угу. Не, хорошо, хорошо.
Нормально.
Думаю, що
Ось все будемо мити, та й побачимо. Так, вже такий гумачок є.
такої тягнула, торки губить взагалі.
Що, кусочок випав.
Як нам добре, як нам добре, да? Не треба вибирати, не болять пальці, не треба скидати, кланятися до кожного гарбуза. Ну, я думаю, скільки б ми тут не зібрали би, ну все одно ми виграли на гарбузах, бо щоб ми посіяли тут сою, ми б нічого не взяли, бо цей рік соя згоріла, нема сої. А так, хоч і яка була посуха, ну, трошки щось є. Хлопці трошки попрацюють, а ми відпочинемо. Ой, вже так припікає, капець. Жарко. Стасік у нас сьогодні на всіх видах транспорту.
Розпаковка.
Мішок уплив.
Біжи, бо зараз мама сама візьме.
Не беріть, не беріть, не беріть. Так би сам.
А ну, гусі, не кричіть.
Це не в ванні, да? І не в тазиках.
На, сюди ложи дома.
О, вони хочуть побалакати.
Щоб так менше мочити.
Водичка тепленька.
Стас, піди Ту пляшку, що в тракторі сполоснула, бери води і ще випий.
За ніч виполола.
Я би сама сюди залізла.
О. От крупні гарбузи. Скільки зубців вилох, стільки гарбузів.
Це такий десь простий.
Знаєш,
Там де поле було. Воно там стояло в бур'янах, потім дикенька, ну, тільки походило буде. Стасик не хоче мамі давати кататися.
Еге, ми вже привикли так, що Стасіку біжи. Принеси, подай цигарку, закрути,
Переїзд.
поїдь, привези. Завтра поїде вже на навчання.
Ну, зігнеться, вона два гарбузи візьме, а він на вила не згинався і чотири взяв. <laughs> Тікай, бо ти їм там тільки попід ноги мішаєш. Плутаєшся попід ноги їм.
Що панка прийшла, то це мішай. Каже, йди в холодок до бабі.
Це сьогодні така компанія в нас, далі в нас буде менше. Всі по роботах, по школах. Ну, Віталік на роботу, Стасік на навчання.
Ні, він уже на навчальні ці заклади алергія, в нього температура зразу. Він ще переступить ногою зразу.
Да.
Хоч на щось ці шланги пригодились.
Так, ми вже молотимо в Анжели, вже миємо. А здавати, каже, Ярик буде. <laughs> Попитають, чого в Анжели, чого Наташі, чого не в хлопців. Чого, дівчата? Чого все у вас, а не в хлопців?
Бо все наше.
Все ваше, щоб хлопців не розкуркулили, да?
Да.
Там, де треба нароблятись, то наше, а те, що вже результат, їхнє.
Ні, ну я не знаю, як в Анжели, а що, а як у мене то. У мене чоловік як депутат, на ньому нема нічого, все моє. Трактор і той мій.
Машина, трактор.
Ні, машина якраз то не вийшла.
Да?
Хотів, щоб була моя, не вийшло.
Ну,
На той час треба було, щоб у мене права було.
серйозно?
Ну да. Він хотів записати на мене, на й мені не подарити.
Що, права
Да, сказали, дайте права. Та й не вийшло.
Так що в тебе нема прав. Ніде.
Ну, в общем, вона офіційно на ньому, але негласно все одно моя.
Але всі знають, що вона твоя.
Да. Всі знають, що все моє.
Чого не колотити?
Бо піднімеш зараз.
А, каку, каку.
Вони ж всі, да, вони зверху гарні.
А, ви красоту, красоту.
Ми ж збираємо красоту, а тоді вже.
Красоту. Угу. Ну то попадається, бадилиння попадається сухе.
Технологія.
Воно навіть одірване, тільки отакого, ну от 30 сантиметрів висить коло кабака, і що ти?
Сюди як гарно.
І так, сьогодні ми пробний день пройшли. Трохи змолотили вдома, трохи в Ярика. Звичайно, скільки часу економить і здоров'я. Так що кортіло хлопцям бігом випробувати.
І що? Ну, ці хай сушаться зернятка, а далі хай трошки ще достигають. Не знаю, скільки день, але поки не будемо далі молотити. Це так ми попробували. Випробували комбайна, випробували згортача. Трошки сонце нас нашкварило. Ми не так наробилися, як напеклися. Ну, хлопці трошки наробилися, бо накидалися. Так що на сьогодні всім на добраніч і тихої всім ночі.